І що маємо? Офігенний VVTi 2-літровий на газу, на ланцюгу, на звичайному автоматі. І це у нас RAV4. Машина на повному приводі, машина в гарному стані. Є косметичні підкраси, але всі вікна, крім лобового, рідні. Передні гальма майже нові. В багажнику, до речі, йде комплектація, яку ви ніколи ще не бачили, а може, і бачили, але забули, бо 2006 рік був давно. Це сіточка оригінальна, вона знімається, ставиться як завгодно. Є ще поличка. Задні сідушки знімаються отак. По стану салону машина в непоганому стані. Опа! От, до речі, сідушка регулюється взад-вперед. Спинка, вона наклоняється, регулюється так. Ні, це я склав. Ладно. Що ми маємо? Газ, бензин, автомат, повний привід, 226 тисяч пробігу. По салону приблизно так і є, але хто його знає, бо на Toyota пробіг — це досить така оптимістична історія. Далі, у власника машина останні 5 років, тому є історія обслуговування, є розуміння, що з машиною було. Тому кому цікаво, телефонуйте, забирайте.